Відчуйте ритм мегаполісу, який ніколи не спить. Разом із Larina Academy ви маєте шанс провести незабутнє літо у серці Нью-Йорка. Навчайтеся в Barnard College, частині легендарного Columbia University. 40 академічних годин інтерактивних занять, практичні мовні сесії та цікаві завдання допоможуть вам подолати мовний бар'єр і заговорити вільно. Проживання в комфортних апартаментах із сучасними зручностями. У вас буде все: спільна вітальня, кухня та простір для відпочинку. Ситне триразове харчування забезпечить енергією для навчання та розваг. Нью-Йорк стане вашим класом і місцем натхнення. Прогулянки знаменитим центральним парком, екскурсії на Таймс-сквер, відвідування Бруклінського мосту, музею Метрополітен і багатьох інших культових місць. А як щодо вершини світу? Підкоріть хмарочос Top of the Rock та насолодіться видами, які затамовують подих. Ця програма створена для вас. Вивчайте англійську, отримуйте нових друзів з усього світу та насолоджуйтеся найкращими розвагами, творчі конкурси, міжнародні вечори, спортивні заходи, розмовні клуби та багато-багато іншого. Ми подбаємо про все – від візової підтримки до трансферу. Професійний лідер групи супроводжуватиме вас протягом усієї поїздки. І найголовніше, після завершення курсу ви отримаєте сертифікат, який підтвердить ваші мовні досягнення і спогади, які залишаться з вами назавжди. Це ваш квиток у світ великих можливостей. Почніть свою подорож уже цього літа. Не пропустіть шанс здійснити свою американську мрію.